22 квітня – День Землі. Це свято, яке відзначають люди всіх національностей. Їх об'єднує справа у збереженні навколишнього середовища. Перша акція цього дня пройшла 1970 року в США. У День Землі в різних країнах за традицією звучить дзвін миру, закликаючи людей для збереження краси нашого спільного дому.
У цей день кожен мешканець планети може зробити свій маленький внесок у захист навколишнього середовища, очистити від сміття прилеглу територію, висадити хоча б одне дерево, відмовитися хоча б на день від використовування автомобіля. Транспорт належить до головних забруднювачів атмосферного повітря.
Промислові відходи найтоксичнішими, що містять важкі метали, нафтопродукти. Під сховищами токсичних відходів перебуває майже 20 тисяч гектар земель. Це сміття звозиться на звалища, більшість яких є джерелом забруднення води і повітря.
В Україні неконтрольована вирубка лісів призводить до серйозних негативних наслідків. 60 кг паперу, зібрано в якості макулатури, дозволяє зберегти одне дерево.
Земля моя, мій рідний край, тебе я в щасті, горі пізнаю, твою красу всім серденьком вбираю і хочу знать історію твою.
Краса землі така велика сила, що надихає, радісті нам дає, легкі надзвичайно дужі крила, в красі і щастя, і натхнення є.
Вона облагорожує людину і поїть душу, наше джерело, таку в природі створює світлину, щоб нам приємно і радісно було.
Земля моя земля, найкраща в світі, я твій маленький тонкий пагінець, без тебе я ніде не зможу жити, для мене ти і ненька, і мудрець.
Океан – це дуже велика система. Сама людина багато в чому залежить від світового океану. Він впливає на погоду і клімат усієї планети, а одним із головних забруднювачів океану є нафта і пластик.
Блакитні простори, зелені ліси, ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є іще багато планет, немає лише життя там прикмет.
Людина є частина природи і повинна кожен свій крок робити обдумано. Такі екологічні катастрофи, як вибух на ЧАЕС, аварія танкера компанії «Екон Валдіс», пожежа нафтових свердловин у Перській затоці, свідчать, що забруднення довкілля нині не має меж. Великі проблеми довкілля принесла Україні війна.
З початку війни російські війська обстрілюють нафтобази та великі промислові об'єкти по всій Україні. Важкі метали від снарядів та військової техніки потрапляють у ґрунт і підземні води. Пожежі у лісах і степах знищують природне середовище рідкісних видів рослин і тварин.
Війна зачепила близько третини всього природно-заповідного фонду України. В окупації з перших днів опинився заповідник Асканія Нова на Херсонщині. В лісах у Чернігівській, Сумській, Луганській, Донецькій та Херсонській областях залишається багато нерозірваних боєприпасів. Це небезпека для людей і диких тварин на багато років. Війна грубо втрутилась у екосистему Чорного моря. Російські військові замінували частину його акваторії, стріляють потужними снарядами з надводних і підводних човнів. Наслідки руйнування Каховської ГЕС продовжують забруднювати водойми Херсонщини та наближених регіонів. У річках Інгулець та Південний Буг продовжує зростати рівень вмісту хлоридів.
Земля рідна, природи ім'я, як могла у світі цім жити я, коли ти помираєш в ранах і здригаєшся від ножа, понівечена скрипко моя.
Що сталося з нами, люди? Це ж як що нічого не буде, ні квітів, ні трав, ні повітря, ні людей, хоч тепер же повірте.
Поради, які допоможуть зберегти природу: прибиратиму після себе та сортуватиму сміття, саджатиму дерева, вимикатиму за собою непотрібне світло, користуватимусь енергозберігаючими лампами, не куплятиму пластикових пакетів, а буду ходити в супермаркет з екоторбинкою, не використовуватиму одноразовий посуд, буду завжди закривати кран та не марнуватиму воду, використовуватиму обидві сторони паперу, віддаватиму скло на переробку, по можливості буду користуватися велосипедом, більше ходитиму пішки.
Майбутнє планети у наших руках. Зупинімося, останній шанс. Схаменімося, благаємо вас. Все задумано мудро в природі, жити у всьому мирі та згоді.
Місто в вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну, нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця.
І нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.